Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви, напевно, думаєте, що за жах я зараз бачу на своєму екрані. А я вам скажу, це так і планувалося. В мене виникла ідея зробити щось для а, наповнення в оренду, і щоб це було максимально незручно і жахливо. Я витратила один день свого життя і побудувала оцей житловий комплекс. В кожному з цих будиночків на кожному поверсі є по одній окремій квартирці. Все максимально незручно, тому що, наприклад, в цю білу свічку потрапити можна тільки пройшовши по колу через решту будиночків. Оце планується як спільний простір. Також тут є невеличкі, невеличке подвір'я спереду і невеличке подвір'я позаду. І так, в ці два будиночки можна потрапити, тільки вийшовши звідси і пройшовши через заднє подвір'я. В цьому відео я планую обставити спільний простір і один з будиночків на мій вибір. А далі, а далі дізнаєтесь. Що ж, приємного перегляду.
Make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
Хлопчик семи років, одягнений у формений фіолетовий костюм трійку, з незадоволеним обличчям колупав землю миском новенького лакованого черевика, поки його батько з ностальгією в голосі в сотий, напевно, раз говорив про те, як був найкращим учнем свого часу і що його портрет досі висить на стіні з написом «Ними пишається школа». Яке диво! Веспер Астрас був почесним членом опікунської ради та одним із головних спонсорів школи. Тітка Вікі завжди каже, що у школі він був страшенним занудою. З роками нічого не змінилось. Тату, ну можна я не піду до школи? Адже я вже вмію писати і читати, і з чотирьох років вивчаю латину та музику. Що ще потрібно? Вже вкотре жалібним тоном запитав хлопчик. Юпітере Астрас, ну скільки можна? Веспер був розлючений тим, що син перервав його розповідь. Наші пращури заснували цю школу, порозуміли важливість гарної освіти. Я навчався тут, твоя мати тут навчалася, твої тітка та дядько навчалися тут, твої бабусі, дідусі. Так, так, я пам'ятаю, знову перебив батько Юпітер. Але чому я не можу продовжити навчання вдома, як кузина Церера? Церера дуже хвора. Вона майже не встає з ліжка, якщо... Чоловік запнувся на слові. Коли їй стане краще, вона теж поїде вчитися в пансіон. І твоя сестра навчатиметься тут, коли підросте. Все, Юпітере, вистачить випробувати мій терпець. Бери свою валізу і йди до кампусу. Прощання затяглося.
Але я не хочу! Я хочу додому, до моїх машинок. Дитина топнула ногою. Скільки ще разів я маю повторити, що ти йдеш до школи, і це не обговорюється. Ти маєш вчитися, щоб стати хорошим герцогом у майбутньому. А якщо я не хочу бути герцогом? Хлопчик насупив брови і гнівно подивився своїми сірими очима в такі ж сірі очі батька. Він важко дихав, ледь не пускаючи дим з носа. Темне волосся до плечей, яке леді Астрас дві години старанно вкладала сьогодні вранці, розтріпалося і закрутилося в завитки на кінчиках. «Але ж ти їм будеш», – суворо відповів батько. «У тебе немає вибору, Юпітере. Це те, ким ти народився». Юпітер до скреготу стиснув зуби і, взявшись за ручку валізи, попрямував геть. Дурні обов'язки спадкоємця роду, дурна школа, дурний батько з його вічними «Юпітере, ти винен це, Юпітере, ти повинен те». Як же все дістало! На вході в нього запитали ім'я та забрали валізу, натомість протягнули аркуш паперу з розкладом занять та ключ від кімнати у гуртожитку. Тепер йому ще доведеться ділити з кимось спальню. А як же особистий простір? А якщо цей хлопчик без дозволу візьме його речі, він може його вдарити? Чи у гуртожитку все спільне? Далі було знайомство з директором та вчителями та дуже нудна екскурсія по школі. Зате вечеря в кафетерії була цілком пристойна, і можна було навіть вибрати між м'ясом, птицею чи рибою, а вдома доводилося їсти те, що замовили у кухаря батьки. Зрештою, першокласників провели в їх спальні. Кімната двісті сім. Астрас Юпітер, Голдшеп Деніел, оголосила висока брюнетка зі значком старости на грудях. Юпітер вийшов уперед, разом з ним вийшов високий худорлявий хлопець із золотистою шапкою кучерів на голові, схожою на хутро молодого баранця на залитому сонцем лузі. Блакитні очі хлопця світилися радістю, а на губах грала дружня посмішка. Бажаю успіхів у навчанні. На добраніч. Сухо кинула староста і повела групу першачків далі довжелезним коридором шкільного гуртожитку. Привіт! Я Дені, Дені Голдшип. Хлопчисько посміхнувся ще ширше і простяг Юпітеру руку. Будемо дружити! Юпітер автоматично потиснув руку, як навчали на уроках етикету, і кивнув, представившись. Маркіз Юпітер Веспер Астрас. Ого, Маркіз! Дені похитав головою. Який поважний! А мій тато торгує тканинами. На базарі? Перепитав Юпітер. Ні, в нього магазини по всій країні. Нашу форму пошили із тканини Голдшипа. У нас найкраща якість за прийнятними цінами. Опт та вигідні пропозиції для постійних клієнтів.
Гордовито заявив Денні. Я хочу продавати тканини разом із батьком. Але він сказав, що спочатку я маю стати освітленим. Освіченим? Знову зробив уточнення Юпітер. Так, саме ним. Я думав, що тут буде нудно. Але, виявляється, тут є спортивні секції, а також старий корпус, який вже не використовують. Як гадаєш, якщо туди забратися вночі, можна знайти щось цікаве? Я думаю, там багато цікавого. Денні зробив голос загадковим і почав тягнути голосні. А ще там можуть бути привиди. У-у-у. Нам туди не можна, похитав головою Юпітер. А якщо ніхто не дізнається? Денні, мабуть, не вмів підморгувати, тому просто кліпнув двома очима з хитрою посмішкою на губах. Цей хлопець, безперечно, подобався Юпітеру. Він поділяв його жагу до пригод і повну байдужість до навчання. Думаю, якщо ніхто не дізнається, то можна, посміхнувся Юпітер. Так, Денні, ми будемо дружити.
Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself.
Минуло сім років. Юпітер із сумним виглядом гортав стрічку соцмереж. Той хлопець із України більше не писав йому. Шкода, з ним було приємно спілкуватися. Денні вже хвилин сорок розповідав, як вони чудово провели час з його ненаглядною Амелією, і вона навіть погодилася на друге побачення. Юпітер слухав його одним вухом, він був радий за друга, але особиста драма завжди у пріоритеті. І взагалі вона сказала, що я не такий вже й дурандас, як вона думала, і поцілувала мене в щоку. Денні з радісною посмішкою розтягнувся зіркою на своєму ліжку. Вона вже майже закохана в мене по самі вуха. А ти чого такий сумний? Знову батько мізки виїдає? Я не сумний, відмахнувся Юпітер. Просто замислився. Ти? Замислився? Денні схопився за серце з награним жахом в обличчі. Обережніше! Твій мозок може не витримати з незвички. Юпітер показав другу фак і ліг головою на подушку. Настрій справді був паршивий. Гей, бро, може, ти від самотності чахнеш? Припустив Денні. То ти тільки скажи, в Емі багато подруг. Ми тобі миттю дівчину знайдемо. Ти ж красень! І багатий, і капітан футбольної команди. Взагалі не розумію, чому ти досі не маєш дівчини? Юпітер також довго не розумів, поки цього літа випадково не натрапив на один сайт дуже цікавого характеру. З того часу він пройшов довгий шлях від Я просто сміху заради це дивлюся, я точно не гей. До ну якщо один раз стало на мужика, то це ж не рахується, та? Це все гормони. І потім до може я цей, як його, ну і так, і так. І нарешті до окей, добре, я гей. Але поки що він зізнався у цьому тільки самому собі. Було дуже страшно говорити про такі речі, особливо з батьками, які засуджували все, що виходило за межі їхнього бачення світу. Але Денні не батьки, так? Денні друг. Найкращий і найвірніший. Він має зрозуміти. Юпітер видихнув і рішуче промовив. Я гей. Повисла тиша. Вона протрималася секунди дві, а потім була перервана спокійним голосом Денні. Окей. І все? Не зрозумів Юпітер. Ти нічого не скажеш? А що казати? Денні сів на ліжку. Ну, хлопця знайдемо в такому разі. Я думав, ти або по морді мені даси, або не схочеш більше спілкуватися, чесно зізнався Юпітер. У нього наче камінь із душі впав. Найкращий друг прийняв його. Ти що, головою вдарився, сірий, чи що? Ми з тобою дружимо із семи років. Разом на вітрянку хворіли, разом воші лікували після того випадку. Ти стільки років слухав моє ниття з приводу Емі та її вічних відмов. Невже ти думав, що я перестану вважати тебе своїм найкращим другом через таку дрібницю? Денні докірливо глянув на Юпітера. Ти ж не закоханий у мене? Боже борони, жахнувся Юпітер. Це був би повний треш. Ну і в чому тоді проблема? Посміхнувся Денні. Іди сюди, бро, будемо обійматися. Юпітер вкотре переконався, що у нього найкращий у світі друг. Дякувати долі за Денні Голдшипа.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called
І так, отакий набір малесеньких будиночків в мене вийшов. Я б навіть ризикнула назвати це житловим комплексом.
Я облаштувала спільні простори. В нас є ось таке переднє подвір'я, ось таке невеличке заднє подвір'я з дитячим майданчиком. Також на дахах в нас є зона барбекю, басейн, і ви могли бачити на відео, що я тут робила зону вигула собак, але зрештою я передумала, вирішила трішечки пожаліти песиків, бо буде надзвичайно незручно підніматися сюди по драбині з тваринкою. І я переробила це на такий садочок чи городок, хай люди самі вирішують, що тут вони будуть вирощувати. Також у нас є на першому поверсі лаунж-зона, такий спільний простір, де можна посидіти, випити якийсь напой, з'їсти якийсь снек, поспілкуватися з сусідами. І далі я перейшла до забудови, власне, першого будиночка. А, як я робила квартиру на першому поверсі, ви могли бачити на відео, а за кадром я також зробила на другому поверсі ось таку прикольну студію. Скоріше за все, тут живе якийсь музикант, <laughs> який любить приймати ванни і не дуже любить готувати. Сподіваюсь, вам сподобалось те, як я облаштувала цю ділянку. І, мабуть, у вас виникло запитання, а чому я залишила решту будиночків порожніми? І зараз я вам на нього відповім. Я запускаю новий челендж, який я назвала TinyApartmentHilckaChallenge, або жахливо спроєктований ЖК. Завданням цього челенджу є обрати один з вільних будиночків на ділянці та облаштувати усі квартири всередині нього. Після викласти ділянку в галерею та передати челендж наступній учасниці. Умова. Не можна змінювати спільні території, тобто коридори, сходи, зони відпочинку та подвір'я. Не можна змінювати фасад будинку, фундамент та дахи. Не можна змінювати та або переносити вхідні двері у квартиру. Можна будувати стіни, перегородки, платформи всередині квартири. Можна ставити вікна в зоні квартири, як і де заманеться, але це має бути конкретний вид вікон, який я показала у цьому відео, а саме Classic Casement. Це вікно з базової гри, тому воно обов'язково буде, кому би ви не передали далі цей челендж. Також міжкімнатні двері можна обирати будь-які. Можна обставляти квартири меблями та декором на власний розсуд та смак. Ділянка для челенджу знаходиться в моїй галереї. А, назва моєї галереї буде в описі під відео. Ви, мої дорогі підписники та підписниці, також можете взяти участь за бажанням в цьому челенджі. Обставляйте мої будиночки, викладайте в галерею, я обов'язково всіх подивлюсь і, можливо, навіть покажу скріншотики у своєму телеграм-каналі. Бажаю вам успіху! А я передаю цей челендж, тобто кидаю виклик пані Квітневій. Ну що, Квітнева, приймаєш мій виклик? Дуже чекаю твоє відео або стрім. <laughs> На цьому в мене все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. А з вами була Гілка Виноградна. Па-па!